Рада скінчилася і почався безлад. Біднота почала ламати та розбивати крамниці, до міста увійти стає неможливо, бо сторожа з московитів нікого не впускає. У таборі заправляють козаки і дубинами відгоняють селян. Рівність залишилася тільки обіцянкою. Коли Брюховецький починає по-своєму верховодити, то козацька старшина зрозуміла, що їх обманули. Черевань волею випадку почув про те, що Брюховецький вирішив посватати Лесю за писаря-зрадника Вояхевича. Тут з'являється Кирило Тур і говорить про те, що дівчина його по праву. Петро хоче врятувати Лесю і прямує до хутора, але його на шляху спинив старий Шрам. Черевань повертається додому.